Ебаный уебище, ты заебал всех своей, блядь, машиной. Дубоёб конченый, бля.
Блять, де я? Фух, це всього лиш страшний сон.
Ебаный уебище, ты заебал всех своей, блядь, машиной. Дубоёб конченый.
А ні, це не був страшний сон. Нічого, нічого, подивимося, хто із нас долбойоб. Фух, заїбався. Треба перекурити. Техніка телепортації.
Ех, машину, машину. Тут стільки роботи, та нічого страшного. Ти зі мною, я з тобою. Ми докажемо всім, що ти найкраща. Але для початку треба поміняти деталі в двигуні. Знімаємо дві трубки і з ним радіатор. Ставимо новий, вертаємо трубки назад, знімаємо фільтр і викидаємо. Закатуємо рукава і переносимо машину в гараж. Знімаємо вихлопну трубу, а за ним глушак. Викидаємо то, що сняли. Знімаємо карбюратор і колектора. Ставимо новий колектор, вертаємо карбюратор, ставимо нову вихлопну трубу і разом з ним глушак. Міняємо кришку. Треба буде скинути вікно, вилку, корзину сцеплення, маховик. Ставимо новий маховик, збираємо в обратному порядку. Скидаємо старий руль, замінюємо на новий, замінюємо старий на новий важіль, знімаємо годинник, міняємо на тахометр. Фух, багато було роботи проведено. Не гріх тут і закурити. Нарешті ми зробили середину. Лише стільки внешка. Щоб ще внешку поставити, треба десь гроші. Блін, а де їх знайти? О, ідея! Я знаю одного алкаша, який по нормальній ціні скуповує алкоголь. А мій дід якраз лишив мені настояну самогонку. Перелию бутилки і продам йому. <laughs> А на виручені гроші куплю внешку. Оце я геній. Але це проблема завтрашнього мене. Так що всім на добраніч.
Ай-яй-яй.
Іду умиюсь. Бо щось ніфіга не бачу. Де там? Блядь, не то. О, пішла, пішла. О, холодна. О, все, взбодрився, все, окей, let's go, погнали. А. Фух. Збудрився, так збудрився. Що ти, мала? Чекаєш мене, та? Нічого. Зараз ми зробимо тебе красивішу. Пішли на кухню. Прямуємо зразу в кладовку. Беремо пусті бутильки. Кидаємо поближче до настояного самогона. Відкриваємо бочку, помаленьку наповняємо бутилки. І гружимо одночасно в машину.
Вот така куча золота получилась. Ех. Зараз вип'ю пивка, телепортірую, що все. І буду я вже там. О, а воно працює. Нормально, я на місці. Вигружаю алкоголь, беру бабки і їду в магазин. Ей, старий, я не понял. А де гроші? А, ти хочеш, щоб я випив? Базаров. Треба ще? Окей. А хороший ти мужик. Дякую за роботу. До побачення. Бе! Щось мене трохи круте. Окей, випиваємо пиво і в магазин. О, ми на місці. Е? Ну що там? На-най, на-най, на-най. Ну от, відкривай, бля.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Да, заткнися. На мої мані. Бля. Все, пішли згружати. Ух ти йо. Куда? Ти що ти, бля? Це, бля, і так все йде. Блядь, як башка розкалюється. Бля, смутно пам'ятаю, як я сюди доїхав. А ну-ка, перевіримо гараж. О! Бля, то я розпакував його охуєнно поставив і ще якось покрасив. Єбать, я молодець. Окей, погнали до роботи.
Girl think you mad, girl think you sad, girl think you got girl to my bed.
I don't wanna lie you, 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 and I'm gonna lie you, and I'm gonna lie you, and I'm gonna lie you.
Нарешті закінчив. Я навіть не очікував, що з цього може бути ось це. Все, вона повністю готова всіх наказу. Навіть погляд помінявся на неї. Пішли прокатимося на ній.
Pull that hammer back and pull that trigger, bitch, he thought he was. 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 Bitch, I did too. You don't know what I've been through. Cause you try to snatch it off, we done again too. What the fuck is on your whole shit like a volcanic ride? So annoying with that thug shit like I didn't stop. Yo, watch I ran up in your hood and then we ran it dry. You cannot get half of what we got, but you can feel it. Take it off my body, I don't get no fuck. My
Почнемо повний розколбас.
Один переможе, 42 програє. Таких я їм на сніданок.
Уху! Є! Нарешті я виграв. Їдемо боком додому і святкуємо це. Ах, що там? Ах, ох ти йопта! Бля! Не ганяйте, хлопці, ви матері ще потрібні. Який ми можемо зробити висновок, що від тупого поступка може бути настільки великі проблеми? Ну, це вам рішати, чи виживе він, чи ні. Так що ставте подобайку, як хочете другу частину, то напишіть в коментарях "Я хочу другу частину". Всім пока і мирного неба вам над головою.